Привіт, я називаюся Василь Стасюк, я психолог, консультант і психотерапевт. А це відео для вас, для тих, хто цікавиться психологією, собою, людьми, хто зустрічається в своєму житті з різними ситуаціями і шукає свої рішення для них. І основне, знаходить в собі сміливість будувати своє життя в свій власний спосіб. Я займаюся цією справою останні 20 років. Тема, яка мене зараз цікавить, це комунікація. Складається з двох частин. Внутрішня комунікація, про те, як ми даємо собі раду з самими собою, ми опираємося на свої переконання, цінності, етику і домовляємося якось з собою. Ці розмови часто складаються не дуже просто, але зрештою ми приймаємо свої рішення і живемо відповідно до них. Друга частина – то є зовнішня комунікація. Це про те, як ми будуємо свої взаємодії з іншими людьми. Ми живемо в світі людей, і більшість того, що ми робимо, ми робимо з людьми. Виходить так, що ми зі всіма своїми особливостями зустрічаємо інших людей, теж унікальних, в різних обставинах. Починаємо з ними щось робити. Власне, так виникають проекти, в яких ми беремо участь. Тут йдеться про проект для власного життя. Ну і що це таке? Все починається з ідеї, придумки. Часом буває так, що в нас виникає якась складна ситуація, яка не заважає нам жити. Часом буває навпаки, нас щось спеціально притягує чи цікавить, у нас виникає якась потреба. Ну, цю потребу непогано зрозуміти. Та? Відповідно, виникає питання, що ж робити. Далі ми придумуємо, чого ми хочемо, і складаємо план дій, починаємо рухатися. А за якийсь час, і приклавши свої зусилля, ми отримуємо свій результат. Отак, в кількох словах: потреба, цілі, план, реалізація і результат можна описати те, що тут називається проект для власного життя. Я вважаю, що нема сенсу, напевно, шукати добрих порад чи правильних рішень для свого проекту. Персональна програма – то ваш проект для вашого життя. Бо що робити, то є універсальне питання, а відповідь для нього буде унікальною, значить вашою. В цьому є основна ідея проекту. Може, ви колись бавилися конструктором Lego. Там є деякий набір кубиків, фігурок і деякі правила, як вони складаються докупи. Він такий був в дитинстві, і зараз час від часу я складаю. Цікаво, що і кубики, і правила не змінилися з того часу. І от з них можна складати якісь композиції по інструкції. І ви отримуєте будиночок, машинку, перукарню, космічний корабель, може цілий острів. Можна складати якісь свої проекти. Це буває не завжди просто, але часто дуже цікаво і результат завжди унікальний, тобто завжди ваш. Якщо вас цікавлять, власне, такі конструкції чи власні проекти, то я запрошую вас до співпраці.
Якщо ви шукаєте вихід з складної ситуації в вашому житті, чи якщо ви переживаєте кризу, і якщо ви волієте не чекати, поки якось все складеться само собою, а швидше експериментувати, шукати і діяти, то замовляйте свою персональну програму психологічного консультування. Нижче ви знайдете форму для реєстрації, заповніть її, і я з вами зв'яжуся. До зустрічі!